Навіть зі стосунків, які тебе давно не влаштовують, не так вже й просто вийти. Тому що є відчуття, а що я буду робити сама, а як я піду, можливо, в тебе немає фінансової подушки, можливо, в тебе є переживання, що краще вже ніколи не буде, або є переживання, що саме з тобою щось не так. Сьогодні ми говоримо про токсичні стосунки, що це таке, як їх побачити, як з них піти, якщо є такий запит. І я ні в якому разі нікого не закликаю до того, щоб виходити зі стосунків, а до того, щоб помітити, що щось іде не туди, і змінити, поки це ще можна змінити. Привіт, мене звати Юлія Передерій, я психолог-розстановник, КПТ-консультант, педагог, і сьогодні ми розберемо токсичні стосунки, як побачити перші сигнали. І кожного дня я працюю з жінками і чоловіками, щоб вони могли заробляти більше, отримувати більше задоволення і будувати кращі стосунки.
По-перше, давай розберемо, що взагалі таке токсичні стосунки, тому що іноді ми так зовнішньо можемо побачити, коли є крики, коли є фізичне насильство, а коли є вже такі зовнішньо чітко неадекватні дії, нам легше побачити, що стосунки токсичні. Але є ще й інші знаки, яких ти не одразу можеш розпізнати, що не так. І перший з таких знаків – це такого відчуття мінного поля, мінної зони, коли ти постійно фільтруєш, що сказати, а що не сказати. Дивись, базова фільтрація все одно має бути в стосунках. Там ми не можемо там сказати, а ти ідіот в кожну секунду, коли нас щось дратує. Це нормально, а десь там лагідніше казати, десь там підбирати слова, щоб людину не образити. Але коли в тебе це переростає, прям відчуття, що я не можу його роздратувати, я не можу його засмутити, хоч би його не спровокувати, хоч би його десь не зачепити. Коли ти вже не те, що ти просто живеш і насолоджуєшся цими стосунками, а коли тобі постійно потрібно маневрувати, вгадувати, чи це його не засмутить, чи він на це погоджується. Коли ти починаєш буквально жити життям іншої людини і починаєш вгадувати, так, а що ж він на це скаже і подумає, це перша ознака того, що ці стосунки токсичні. І це не означає тільки, що він поганий. Тут, скоріше за все, є ще й твоя сторона, чому ти на це погоджуєшся. Друга ознака – це такий газлайтинг. Тобто, коли тобі постійно кажуть, тобі здалося, я такого не казав, такого не було. Коли ж насправді це все відбувалося. Що взагалі робить людина, коли газлайтить? Вона змушує тебе сумніватися, а в тому, що твої думки, твоя реальність, твої відчуття взагалі існують, що вони мають місце бути, що вони нормальні. Взагалі, в ідеальній картині будь-які відчуття, які би ми не переживали в парі, ми маємо давати їм місце. Навіть якщо це ревнощі. Окей, так, я ревную. Ми не оцінюємо, чи це адекватно, чи неадекватно. Ми бачимо ці відчуття, даємо їм місце, можемо ними поділитися без докорів, без різних проявів агресії. І коли тебе газлайтять і кажуть, я такого не казав, я не обіцяв, що там прийду, я не обіцяв, що не буду тебе бити, то це просто спосіб взяти тебе під контроль, тому що той, хто контролює реальність, той контролює і тебе. Наступний пункт, на який теж рідко звертають увагу, це на свій рівень енергії після спілкування з людиною. Якщо ти приходиш, в тебе був нормальний рівень енергії, ти спілкуєшся з людиною, взаємодієш, говориш, і в тебе падає дуже сильно після цього твій рівень настрою і енергії, це чергова ознака токсичних стосунків, того, що ти, коли взаємодієш із цією людиною, по факту втрачаєш себе. Так само ознака токсичних стосунків – це якщо ти відчуваєш, що поруч із цією людиною ти втрачаєш друзів, хобі, роботу, тобто все інше життя, крім свого партнера. І давай тепер так глобально підсумуємо, що таке токсичні стосунки. В здорових стосунках ти завжди будеш розширюватися і розвиватися. Тобто твій рівень життя буде покращуватися, в тебе буде там розвиватися твоє хобі, твої всі-всі сфери. Ти як людина розвиваєш всі свої сфери. Стосунки стають кращими, ти більше заробляєш, в тебе там краща реалізація, в тебе там знайома, ця сфера розвинута, сфера хобі розвинута, сфера духовного розвивається, фізична сфера розвивається. Якщо ж ти відчуваєш, що в тебе всі твої сфери життя навпаки схлопуються, зменшуються, то, скоріше за все, та взаємодія, яка зараз між вами відбувається, вона токсична, тому що сприяє навпаки зменшенню тебе як людини.
Але ніколи ми в токсичних стосунках не кажемо про те, що хтось один хороший, а хтось один поганий. І я на це, так зараз знайду для вас от приклад, я завжди показую клієнтам на сесіях м'ячик, що в гру завжди грає дві людини. І це ключова позиція для розуміння будь-яких стосунків, будь-якої взаємодії. Якщо я кину зараз тобі м'ячик, і ти його впіймаєш, і кинеш мені назад, а я тобі знову його кину, а ти знову кинеш мені його назад. Що це буде означати? Що ти граєш зі мною в цю гру. Тому, якщо, наприклад, я чоловік, який принижує жінку, я їй кидаю цей м'ячик приниження, вона знову-таки кидає мені цей м'ячик назад. То ми рівно відповідаємо за те, що відбувається в нашій парі, тому що ми граємо в цей м'ячик з двох сторін. Бо якщо я кину, і вона його не впіймає, гра закінчиться. Ця гра закінчиться, вона далі не буде відбуватися. І будь-які токсичні стосунки, тут важливо зрозуміти, що це як м'ячик, який ми граємо, і в двох гравців завжди є якась вигода. В двох гравців завжди є якийсь сценарій, в двох гравців завжди є якась підсвідома історія, чому вони продовжують в це грати. Тому тут когось одного звинуватити абсолютно неможливо. І ви запитаєте мене, <laughs> що ну чому, ну коли ти вже розумієш, що тобі тут не окей, чому я в цьому залишаюся? Тому що є, по-перше, така вигода, як відчуття безпеки, а навіть ілюзія безпеки. Коли в нас є взагалі для нашого мозку погане, але знайоме, це в мільйон раз краще, ніж потенційно хороше, але незнайоме. Для нашого мозку взагалі найкраще це те, що для нас вже знайоме, це те, що ми вже добре знаємо, це те, що ми вже бачили. Тому все, що знайоме, для нас завжди буде безпечним. По-друге, в токсичних стосунках є такий момент, як гормональні гойдалки. Як гойдалки між там грандіозний скандал, а потім відкат в покращення і намагання налагодити ці стосунки. І в чому дуже-дуже-дуже сильна пастка тут. Тому що якщо в людини немає інших сфер життя, тобто немає друзів, немає хобі, немає улюбленої роботи, немає відчуття реалізації, то єдине, що дає відчуття хоча б якогось життя, це ось ці гойдалки. І коли ти розумієш, що тобі і від них треба відмовитись, з'являється таке відчуття пустки, а що тоді є в моєму житті. Тому ми трошки пізніше поговоримо про те, як же реально вийти з таких стосунків, як підготуватися. І останній такий плюс, ну плюсів насправді цих вигод їх дуже багато. Я вам зараз тільки кілька наводжу для прикладів. Якщо хочеш дізнатися більше, приходь до мене на діагностику, ми розберемо, який в тебе сценарій, який
Яка твоя вигода взагалі в цьому сценарії, в цьому відчутті? І ось останнє, про яке я тут скажу, це роль рятівника. Тому що якщо ми знаходимося в токсичних стосунках, там, де нам здається, що ми вкладаємо більше, де ми рятуємо, це завжди дає потужне відчуття власної важливості, цінності, значимості, місії навіть певним чином, так, що ми покращуємо, що наша любов покращує цю людину. Ось це відчуття місії, за яке ми можемо триматися, що ця любов моя цю людину може колись зцілити. І тут знову ж таки, як тільки виявиться, що ми не можемо нікого врятувати, чим ще мені є заповнити власне життя. Саме тому от в останньому блоці, і тут дивіться, неважливо, чи ви вирішуєте зараз, чи ви розійшлися вже, чи ви збираєтеся розійтись, чи ви не знаєте, чи вам потрібно розійтись. Я не даю ніякої поради щодо того, чи варто, чи не варто вам розходитись, це особисто ваше рішення. Але що важливо зробити для себе, неважливо, чи ви збираєтеся розходитись, чи ні, чи тільки розійшлися, чи взагалі тільки зійшлися. По-перше, почати думати про себе, тобто перевести фокус на себе.
Не що він, не що вона, а що я. Прям привчити себе кожного дня себе питати, а що я відчуваю, а як я себе відчуваю, а чого я зараз хочу, а чого я зараз боюся. Тобто буквально привчити себе ставити собі питання. Я чого хочу, мені що потрібно, мені що важливо. Тобто ми прям фокус даємо дуже сильний на себе. І коли ми вже дали фокус на собі, наша, звісно, наступна задача – це фінансова подушка. Фінансова подушка, вона має бути незалежно від того, чи ви в стосунках, без стосунків вийшли, заходите. Для жінки критично важливо мати власну фінансову подушку. І тут важлива не стільки сама сума, як звичка туди відкладати. Звичка класти туди якісь гроші. Якщо у вас немає фінансової подушки, якщо ви не відкладаєте собі свої гроші, навіть якщо ви там не працюєте з якихось причин, чи сидите з дитиною, а потрібно думати, як зі спільних грошей собі все одно робити фінансову подушку. Тому що коли жінка має фінансову подушку, вона може приймати рішення з любові. Не з потреби, не зі страху, а з любові. І, <laughs> можливо, зараз це дивно звучить, але тільки коли ми відчуваємо свободу, ми можемо насправді обирати через любов, а не через потребу. По-друге, нам потрібна група підтримки. Якщо ви зараз відчуваєте, що в вашому житті немає людей, які вас могли би дійсно підтримати, які би вас не добивали там ще якоюсь критикою чи незрозумілими коментарями, то важливо з такими людьми почати знайомитись, піти в жіноче коло, піти на якісь бранчі, зустрічі, не знаю, на якісь курси, в групи, в жіночий клуб, тобто там, де можна цю підтримку отримати. Піти туди, де є люди, які можуть стати для вас, в тому числі, нагадуванням, що життя є. Тобто заповнити своє життя чимось іншим. По-третє, виписати собі, прямо виписати собі сенси свого життя. Окей, а які сенси мого життя? Крім стосунків, які в мене ще є сенси, чого я ще хочу, що для мене ще є важливо, які в мене є цінності. Це все робиться для того, щоб у вас було під рукою завжди нагадування, що ваше життя не закінчується на одній людині, ваше життя не схлопується на одній людині, що у вас є ціле абсолютно життя. І ось це такі три пункти: фінансові, ментальні, фокусу на собі. Ну і, звісно, тут дуже важливо пам'ятати про те, що опора в собі. Якщо я відчуваю опору в собі, Якщо я знаю, що що би не відбувалося, я маю опору в собі, то тоді будь-яке рішення, знову ж таки, буде засновуватися на любові, в першу чергу на любові до себе. І для цього нам вже потрібна стабільна самооцінка. До речі, якщо хочете подивитися відео про стабільну самооцінку, напишіть в коментарях. Я думаю, власне, таке записати наступне відео. Напишіть, чи треба вам відео про стабільну самооцінку, чи хочете його переглянути. І тоді я думаю, що я його запишу. Тому цей план беремо собі, <laughs> неважливо ви в яких взагалі стосунках. Я думаю, що ви сьогодні глибше зрозуміли, як вони працюють, які можуть відбуватися там події, і що важливо зробити, щоб в цих стосунках не опинитися або ж з них вийти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!